Минулої ночі сили протиповітряної оборони Росії знищили понад тридцять безпілотників на території чотирьох областей. Знищили чи ні і чи були влучання, будемо далі обговорювати із аналітиком Національного інституту стратегічних досліджень. З нами на прямому зв'язку Олексій Їжак. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю.
Ну, давайте порівняємо інформацію, тому що спочатку Міноборони Р Ф повідомляє про те, що тридцять безпілотників вони знищили, потім поступово у їх же телеграм-каналах з'являється інформація про те, що є влучання в штаб і склад еф пі ві дронів в Білгородській області, щонайменше втрачено близько сотні дронів. Також відомо, що у Росії один із безпілотників досяг цілі на території Брянського хімічного заводу, який виробляє вибухові речовини. Ну і зрозуміло, що і в інших областях, Курській, зокрема Московській, також поприлітало. Ем, чи це відповідь на ту масовану атаку, яку влаштували нам росіяни? Чи тепер ми е, готові е, дійсно, знаєте, регулярно також відповідати їм, е, ми побачимо, але у вас хочу запитати про таке. Е, наші оператори Б П Л А часто повідомляють, що е, системи РЕБ і П П О лише є, ну, у смузі бойових дій, а далі е, є великі е, дірки у небі, воно не захищене, і ми дійсно можемо працювати в Орловській, Курській, Московській, Брянській і інших областях. На вашу думку, е, після ось таких е, звітів Міноборони Російської Федерації в Кремлі будуть прийматись рішення, аби в цих областях посилювати П П О, переводити, можливо, з інших рубежів, з інших кордонів свої сили і якимось чином закривати небо? Чи для них це не важливо і вони про мирні свої території зараз дбати не будуть?
Для них теоретично це важливо, важливо у тою, у тою мірою, якою це веде, ну, до досить суспільного напруження. В принципі, якби вони могли це зробити і хотіли це зробити насправді, вони б це зробили за ці два роки війни, тому що проблеми почались давно для них. Те, що вони роблять зараз, вони на рівні, ну там Путін видає укази про те, і уряд видає укази про те, що щось компенсувати тим людям, які постраждали, як вони говорять, від українських обстрілів у прикордонних регіонах. Там відкривають різні зони вільної торгівлі, запускають різні проекти, ну, такі компенсаторні економічні проекти, які зменшують цей тиск. Якщо вони спробують зробити тотальну таку П П О і протиракетну оборону всієї території Росії, це просто неможливо навіть на у прикордонних областях. Це завжди так було з Радянського Союзу, були прикриті тільки центри, територія не прикривалась, вони цього зробити не можуть, тим більше, що темпи виробництва їхніх систем протиповітряної оборони, вони, я думаю, менші, ніж темпи їх втрати на полі бою, на окупованих територіях, ну і на прикордонних територіях. Тому спробувати вони зможуть певні Певні рішення можуть прийняти, але я думаю, вони не будуть рухатись тим шляхом, щоб створювати там нову систему протиповітряної оборони. Вони розраховували на те, що українські дрони не будуть точними, а зараз ми бачимо, що вони знаходять свої цілі на великій на великій відстані. Це, ну, така, це серйозна технічна задача. Вона, очевидно, певним чином була вирішена, можливо, не тільки за рахунок розвідки на місці, а просто, просто вирішили таке питання. Точного такого наведення на великій дистанції, воно більше, ніж наведення взагалі російських систем нападу. Ми бачили, що вони по роддомам, а ми все ж таки по, по хімічних заводах, де виробляють вибухівку. Тому, я думаю, вони будуть йти так, як і йшли. Будуть запускати різні програми і компенсувати, компенсувати, заливати трошки грошами там, де ще можуть залити. Грошей у них більше, ніж засобів протиповітряної оборони.
Ну що ж, хочу поки що звернутися до інформації, яку повідомляє Інститут вивчення е, війни. Там пишуть, що актуальні російські запаси ракет і безпілотних літальних апаратів, а також темпи виробництва не дозволять Російській Федерації завдавати по Україні регулярних широкомасштабних ударів ракетами, е, які ми побачили в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте лютого. Ну і є реакція вже наших союзників. Вони всі е, вказують на те, що дійсно потрібно нам допомагати більше. І президент Сполучених Штатів Джо Байден відреагував на це і каже, що звернувся до Конгресу із закликом розблокувати пакети військової допомоги, призначені Києву. Також говориться про те, що потрібно запустити В П К, але на вашу думку, в наступному році ми дійсно побачимо, знаєте, такі змагання і нарощення ось цих арсеналів війни. І чи може Росія випередити наших союзників у військово-промисловому комплексі?
Ну, якщо об'єктивно дивитися на ситуацію, Росія трошки випередила минулого року, коли воно просто в них мобілізаційна система, вони швидше почали відновлювати виробництво. Наші союзники почали це робити влітку минулого року. Вони зараз дуже швидко нарощують різні види виробництва старої зброї. Просто тут проблема ще у тому, що наші союзники, вони не розраховували виробляти от таку зброю, яку зараз виробляється. Вони вважали її достатньо у запасах, і вони вже будували такі, ну, абсолютно новітні збройові програми. Зараз вони змушені відновлювати виробництво і відносно старих боєприпасів. Вони хороші, але вони, ну, не найсучасніші. Вони змушені їх заради нас запускати, і вони це роблять швидко. Я думаю, у другій половині наступного року всі, всі те, що було у Росії там трошки попереду за певними категоріями, там це зникне, і вона більше не зможе ніколи е, догнати і перегнати Америку, як, як колись в Радянському Союзі. Тобто вже зараз, я думаю, ситуація рівна за темпом виробництва, а через півроку просто, просто вона стане на користь наших союзників і на користь нас.
Ну що ж, віримо, що дійсно запрацює не лише В П К наших союзників, а і в Україні ми зможемо виготовляти необхідну кількість дронів. Також вони нам потрібні і в морських просторах. Знаємо про чергову спробу атакувати тимчасово окупований Крим нашими безпілотними катерами. Про це повідомляє Міноборони Російської Федерації. Розуміємо, що дійсно нам потрібні і малюки, і інші безпілотні дрони, які дійсно будуть звільняти береги так, Криму від окупанта і відганяти морський флот. Але запитаю ще про ту атаку, яка відбулася на територію України. В Росії повідомляють, що вони нібито намагалися шукати, де розташовані наші патріоти, нібито шукали аеродроми, де стоять еф шістнадцять, а вони вказують, що нібито на Полтавщині, на, на аеродромі Миргороді, саме там були вже розташовані літаки від наших партнерів і союзників. Але нічого не вдалося. Витратили більше одного мільярда доларів, витратили шалену кількість ракет, якихось результатів не досягли, тому що ну, військові об'єкти не постраждали від цієї атаки. На вашу думку, чи почуємо, чи побачимо ми про гучні звільнення і якісь скандали у Кремлі? Тому що ну, це виглядає так, що вкрай неефективно відпрацювали цього разу.
Там у них в Кремлі своя політична динаміка. Після того піднесення, яке було два, дві таких великі події, духоподйомні, як у них там вважають, це прес-конференція Путіна і потім колегія Міноборони, там взагалі съезд победителей був. І там на першому місці все військове керівництво, і Шойгу знову, знову поруч. Просто неможливо, щоб в цей передвиборчий період, коли Путін вже пішов на вибори, щоб він когось сильно карав. Він буде скидувати це на українських бандерівців, ще, ще щось там шукати. Ну просто вони фізично не можуть це зробити. Фізично я маю на увазі з точки зору ну, функціонування режиму і політичної системи. Тому я думаю, на верхніх шаблях ми
Так, пане Олексію, на жаль, не дуже якісний зв'язок і останнє речення ми не почули від вас.
вони
Спробуємо відновити зв'язок і обговорити ще цікаві деталі, які стосуються Росії і як на неї реагує світ. Зокрема, Сполучені Штати звинуватили Росію у цілеспрямованому відволіканні Ради безпеки ООН темами про Революцію Гідності в Україні десятирічної давнини, поки Москва готувала наймасштабніший ракетно-повітряний удар по українських містах.
Е, нібито Росія заявила, що обговорення Революції Гідності дозволить членам Ради краще зрозуміти, як ці події вплинули на нинішню ситуацію в Україні. Ну і розуміємо, що ось ця пропаганда, вони продовжують її сіяти серед наших партнерів і союзників. Але е, чому так виправдовується, що е, в, ось відволікали увагу від атаки, е, варто було б обговорити детальніше з паном Олексієм, тому що тут цікаво зрозуміти, наскільки е, цей потенціал російської пропагандистської машини, він сильний ще, наскільки він впливовий на членів Радбезу ООН, а з іншого боку, знаєте, важко передбачити, яка б могла бути реакція представників ООН, якби вони дійсно вночі почали відстежувати новини про те, що Україну масово атакують ракетами і дронами. Ну, виглядає трішечки дивно. Але повертаємось до обговорення. З нами в, на прямому зв'язку Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, запитаю у вас. Дивіться, Сполучені Штати звинувачують Росію, що нібито та відволікала увагу Радбезу ООН якимись нісенітницями про Революцію Гідності, і саме тому Радбез ООН не помітив таку масовану атаку. Ну, взагалі, про що це? Знаєте, як би вони могли відреагувати, в першу чергу хочу вас запитати, а з іншого боку, чи дійсно у Росії ще такий колосальний потенціал і ця пропагандистська машина ще так потужно працює?
Вона працює, працює не дуже потужно. Я думаю, якщо говорити про ефективність Ради безпеки ООН, ну, ми знаємо, що там є певні вади. В принципі, система ООН не може дуже швидко реагувати. Їм потрібен тиждень, а тут все ж таки свята різдвяні і на інше увага, і ЗМІ ще не встигли американські і світові повідомити, що власне відбулося, відреагували політики. Тому я не виключаю, що, що Рада безпеки ООН зреагувала не так швидко, але це не тому, що Росія занадто ефективно проводить свою політику, а тому що просто, ну, просто Росія, можливо, знайшла такий час, коли, коли ООН реагує, взагалі система ООН буде реагувати повільніше, ніж зазвичай. А зрозуміло, що на, між Різдвом і Новим роком це саме такий період, коли коли ООН дуже шва, дуже важко швидко реагувати. Тому, я думаю, вплив Росії, звичайно, міг бути, але він, він вже не може бути потужним.
Ну і ще хочу вас з вами обговорити ситуацію, яка сталася у Польщі. Пам'ятаємо, що під час масованої атаки на три хвилини ракета залетіла у повітряний простір нашої європейської сусідки, і заступник голови ем зе ес Польщі Владислав Теофіл Бартошевський заявив, що Варшава буде жорсткіше реагувати на такі інциденти. Він уточнив, що у майбутньому, якщо російська ракета пролетить ще трохи далі на польську територію, вона буде збита. Але я хочу вас запитати, от з точки зору, як би це бачила Росія. Якщо поляки, чи угорці, чи румуни зіб'ють російський дрон або ж російську ракету, якими вони дійсно провокують інколи наших союзників, то як це використає Росія в своєму, в першу чергу, інформаційному просторі, і що вона буде розповідати е, населенню про е, НАТО, про Європу? Яка буде реакція?
Я, я, от, я не думаю, що якщо Польща або Угорщина, або будь-яка східноєвропейська країна зіб'є російський дрон на своїй території, ну, румуни ж збивали вже на своїй території, ну там, ну, там на, на, на межі було, коли ви росіяни намагались зупинити той Чорноморський канал, який проходить через, через гирло Дунаю. Нічого там не було. І я думаю, росіяни інформаційно, ну, вони щось скажуть, але це не важливо. Я просто тут не розумію, це вже третій, здається, такий випадок, коли на території Польщі щось залітає. Я скажу, ми тут чогось не знаємо. Я не розумію, чому країна НАТО так реагує на такі зальоти, що там, що там відбувається. Я не виключаю, що є, можуть бути певні реакції Росії матеріальні, у сенсі розгортання сил, там перекидання різних авіаційних засобів, але тут справа не у тому, що Росія скаже, тут щось інше. Є, є якесь рішення, яке, яке змушує наших партнерів ну, зменшувати, зменшувати реакцію на такі події. Можливо, це якось, я не виключаю, що все це пов'язано з функціонуванням того коридору, який з Польщі, це основний коридор, йде до України, постачань того, що потрібно для, ну, для оборони України. Можливо, тут є якісь такі складні моменти, що не можна занадто реагувати на такі зальоти ракет. Можливо, росіяни тестують, де саме проходять <clears throat> ці маршрути, і тому приховується будь-яка інформація стосовно реакції, стосовно ефекту цих зальотів, взагалі все приховується. Я думаю, ну це найбільше, найбільш таке зрозуміле пояснення, чому Польща так реагує. Тому що, можливо, росіяни намагаються протестувати і знайти ті маршрути, які йдуть з Польщі до України і навпаки, ну, стосовно переміщення ресурсів війни. І тому така от дивна трошки інформаційна реакція. Що Росія скаже, мені здається, неважливо.
Ну що ж, дійсно будемо відстежувати, тому що знаємо, що зараз і почались консультації з Сполученими Штатами Америки стосовно цього інциденту, але будемо розповідати це вже в інших наступних етерах. З вами хочу ще проговорити питання заморожених активів Росії, тому що розуміємо, що зараз наші союзники шукають всі можливості, як нам допомогти, в тому числі використати ці гроші і цінні папери, які заморожені в різних країнах. Але тут дуже кумедно, як на це реагує Росія, і, зокрема, Пєсков не так давно пригрозив Заходу, що якщо ви конфіскуєте наші активи, то ми конфіскуємо ваші. Ну, це взагалі цікаво. А невже Сполучені Штати могли зберігати якісь гроші чи цінні папери в Росії? І взагалі, знаєте, який може бути шантаж на фоні того, що наші союзники намагаються використати ці гроші нам на користь?
Ну, росіяни мають на увазі, що ті гроші, які зараз Росія потрошку вона заморозила, але вона виплачує тим американським, взагалі світовим компаніям, які йдуть з російського ринку. Номінально росіяни викупають ці активи, не завжди за правильною ціною. Вони навіть говорили, що ті компанії, які пішли з російського ринку, вони втратили там сто мільярдів доларів, щось вони таке розповідають, насправді там все не так. Але я думаю, вони мають на увазі те, що ті активи світових компаній, бізнес-активи, які ще є на території Росії, вони взагалі не будуть викупатися, просто викупатися просто буде така націоналізація, як би мовити. Можливо, вони спробують націоналізувати, якщо вони на це наважаться, дипломатичні активи, наприклад, будівлі, будівлі посольств, консульств і все таке. От щось таке болюче вони можуть спробувати зробити. Але ну, це такі ну, погрози, на які треба звернути увагу, тому що певні активи є, і приватні, і бізнес-активи, але це, звичайно, не зупинить той процес, який вже почався стосовно конфіскації російських активів, які, ну, в основному знаходяться в Європі.